Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Ми сьогодні розглянемо прекрасний бій, який ми заграли на Type п'ятдесят сьомому в гілці Японії, і це є восьмий рівень. Ми тільки його були вкачали в топову пуху, вкачали топову башню та вийшли в одинадцятий бій на цьому апараті. Цей бій є записаний на стрімчику, і я знизу в описі під цим відео скину посилання на стрімчанський, можете подивитися на мої живі емоції, як я зіграв даний бій. Цей бій був дуже гарний, то раджу переглянути до кінця, друзі, і поставити вподобайку та підписатися на даний канал. Тут ще буде багато гарного відео. Ми граємо на топовій пушці, тут підкалібри та ББшки. ББшки мають двісті двадцять п'ять пробою, а підкалібри мають двісті п'ятдесят два міліметри пробою. Я їду на стандартну позицію на важкі танки і будемо тут, е, з ними, можна так сказати, бадатися, так? Можна битися з ними. Я переключаюся на ББшки, оскільки тут, е, два міліметри, двадцять п'ять міліметрів пробиття не дуже так роляють, і якщо вони будуть попадати в лючочок, вони будуть краще заходити. Оскільки підкалібри трошечки тут можуть рикошетити і можуть не пробивати. Тож, встаємо, відцілюємо іса і зразу даємо триста шістдесят п'ять. Шикарненько. І тепер будемо також вицілювати цього іса шостого, щоб ми його б-, вбивали та <clears throat> забирали його. До речі, на рахунок нуль нуль, але по хпшках ми програємо тисячу двісті. По тисячу двісті ми програємо, і в майбутньому ці, я так кажу, су-, союзнички полопаються як сірнички. Тож, ми стоїмо далі, чекаємо, поки повністю гармата перезарядиться, навіть, е, навичка охолодження гармати діє, і ми повністю зводимося і даємо ісові шостому в лючочок. П-, перший раз попали, другий раз ні, але ми продовжуємо вицілювати. Якраз і шостий виїжджає тоді, коли гармата наша повністю вже охолодилася, та розкид має нуль двадцять шість. І акуратненько вицілюємо, на жаль, не попали, я вже тут трошки почав нервуватися, чому так, але це лючок, друзі, сюди тяжко попасти навіть простими снарядиками. І дивимося просто на, на ситуацію, яка зараз є. Наша Шкода Т двадцять п'ять поїхала вперед, е, майже померла. Тут я даю пострілу Ісові шостому файно, триста сорок дев'ять. Шкода поїхала, померла, а Т вісім також зверху їде туди, на ту, на, на ту сторону, також бачу, що його розбирають знизу, хлопці програють, і рахунок в один момент стає нуль чотири. Хоча ні, зараз буде нуль п'ять, якщо не помиляюся.
Так, нуль п'ять, ось два є нуль п'ять, і ми програємо на три і чотири тисячі. КВ три підставляється, ми йому нормально даємо ББшкою в башту, нам вистачає пробою двісті двадцять п'ять метрів, і ми цілимо його далі. Тут <clears throat> дозводимося, так, бачимо, що він підставляє далі башту, та йому даємо ще раз туди, знову ж таки, двічі триста п'ятдесят шість альфи вийшло. Гарно. Тепер ми дивимося, на яка ситуація складається. Ми не знаємо, скільки хло-, наші хлопці мають там знизу. І шостий починає рашити, на перекатці йому даємо чотириста три. Каже, стой, стій, друже, нікуди не їдь. Бачимо, КВ три також пушить цю сторону. Ми вирішуємо також виїхати йому дати урончик. На ЛДшку собі гарно вицілили. І тепер е, думаємо, як його би то забрати. Перезарядка тут дев'ять і сім секунди, е, на стоковій дев'ять і чотири, якщо не помиляюся. І просто по, по кадешці його забираємо. Льовка тут під'їхав дуже близько, йому зараз е, дадуть постріл і я його хочу добрати. Але ні, друзі, не вс-, не добрав його, а, на жаль, альфа не пройшла. І тут виїжджає Су сто М один. Подивіться, як він виїхав, друзі. Просто виїжджає чувак, підставляє свою ен ел де-ху, я зводжуся до кінця. На жаль, гармата, щоб не охолодила, охолодилася, але я попадаю йому в ен ел де-шку. Тут відкатуюсь так, щоб він в мене не попав, він не встигає звестися. Я зводжуся і подивіться просто, який постріл я даю. Просто жесть. Я, коли я це, цей постріл давав, я дуже, ну, я така, був здивований, що така м-, малесенька, можна так сказати, щілинка, і я туди попав. Це, це просто жесть. Тут хлопці вже повністю програли, продавили цю сторону. Чи то СП, це найгірший супротивник, який тут є, але я йому подаю ВЛД і, на жаль, не пробиваю. Е, Джуто дає мені постріл, не пробиває, рикошетить, і в мене зараз на цей момент три тисячі триста дев'яносто демеджу. Центуріон п'ять дріб один їде, пушить нас, я йому даю триста дев'яносто вісім, гарно, альфа тут просто йшла шикарненько. І він тепер, як то кажеться, для мене трьохшотний, можна так сказати. Там сушка підставилася, померла. Центуріон під'їжджає тут ближче, тут є проїзд, та я цілюся, щоб він не зміг тут заїхати безнаказано. Чекаю, чекаю, звівся. І, друзі, він виїжджає, Центуріон. Центуріон зараз виїжджає, я даму, даю йому постріл, на жаль, без, без катка, триста п'ятдесят два. І дивлюся, що зверху є ще М шість, тут нагліє, хоче пронагліти як панте. Це, до речі, рахунок шість десять, тобто ми п'ятьох проти дев'яти супротивників зараз бадаємося, і Тут Джексон під'їжджає, підставляє свою НЛДшку, я не знаю, що це створилося з ним. Ми його добираємо, Центуріон проїжджає, вбиває нашого тайпика союзного. Ми тут лишаємося е, одні, так, вже в, в заводі, так? Е, Челенджер ззаді, об'єкт два сім чотири А зверху. Дивимося, чи М, М шість їде. Ні, він не їде. Тут помічаю такий невеличкий простріл. Вбиваю е, як пантеру. І дивлюся, чи, щоб тут не виїхав е, Центуріон. Він є шотний, але він ще нам може нормально, е, я так кажу, нанести урону. М шість свічить, сві, світиться, виїжджаю зразу на ходу, йому даю постріл, забираю четвертий фраг. Тут бачу, що ззаді мене хтось стріляє, але я ухилився від того пострілу, і зараз п'ять тисяч сто демеджу в мене, чотири фрага, і ми лишаємося троє проти шести, друзі. Так, троє проти шести. Тут вирішив заїхати на цю сторону, Центуріон, екшен, Центуріон помиляється, я йому вицілюю лючочок, як гарно залетіло, і отримую постріл від Дж-, Джуто. Я розумію, де він є, бачу, що засвітився Тигр сто тридцять перший, я вирішую поїхати на тигра, щоб його роздамажити. У мене фул хп, і перекатка, і я дивлюся, що Дж-, чи то СП помиляється, вертухою даю йому триста тридцять чотири, але альфа не пройшла, і я його не добираю. Але я на характері зараз просто виїжджаю та буду дамажити Тайгера сто тридцять першого, він помил-, помиляється, не попадає по мені, і я відкатуюсь назад. Це просто жесть. п'ять фрагів, п'ять вісімсот в мене вже є, і це ще не виграшний бій, друзі. Артилерія дає, я розумію, де вона є приблизно, і я вирішую їхати геть, бо я не буду тут грати з Тайгером. Акуратненько виїжджаємо геть. До речі, тим часом Джито вбиває нашу артилерію. Тут переїжджаю, думаю, що Джитошку можу, можу, е, все ж таки дати йому демедж, але ні. Я вирішую зробити такий мув, поїхати на їхню базу, бо ей ем ікс тринадцять еф те, він не світився, я думаю, що він є на базі, я зможу його вбити. Тож, <clears throat> тигр, тигра ми засвітили, я сам не засвітився при перекатці. Думаю, що він буде виїжджати, заїжджаю тут на цю позицію, там, де с-, там, де були, е, с-, супротивники, так, цілю сюди на виїзд, ні, немає його, немає, не виїжджає. І я вирішую все ж таки поїхати далі вперед. Тут він засвічується від об'єкта два сім чотири А. Е, об'єкт, я не знаю, стоїть в кущиках, ну, молодець, то, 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 то його позиція. І ми їдемо вперед. При перекатці засвічуємо артилерію, вона просто в полі сидить, просто в полі, навіть не ховається. І я дозводжуся тут повністю, щоб в мене було зведення повністю. І я не пробиваю, не влучив броню, друзі. Я виїж-, я виїжджаю ще далі і розумію, що мені потрібно її забрати якомога швидше, щоб далі ми змогли виграти цей бій.
Стріляємо, добираємо, шостий фражик є, шість сто. Погнали далі. Нас ще лишилось чотири супротивника, і ми зараз будемо тащити цей бій. Дивимося, що тигр все ж таки є в заводі, але він дає назад. Значить, я зараз зможу виїхати і дати йому постріл. Він якраз виїжджає в прострілі, даю йому блайндиком, але, вже, на жаль, не попадаю. Тим часом хлопці, вороги беруть нашу базу, стали двоє чуваків, і об'єкт двісті сімдесят чотири А просто машинально починає їхати на базу світити. Я тим часом добираю тигра сто тридцять першого, це мій сьомий фражик, і я просто лечу, бо у мене динаміки, щоб засвітити супротивників, і, ну, тобто приїхати на позицію і засвітити немає, я просто їду вперед. Я надіюся на об'єкта двісті сімдесят чотири, що він зараз засвітить джі ті о, а також чи то ес пе, і ми зможемо збити захоплення. тринадцять секунд до захоплення бази, десять, дев'ять, вісім, сім, даю джитошці, а також е, об'єкт дає йому постріл. Е, тепер він джитошка шотний, я чую, що він танкує від е, об'єкта в шот, і я зміг його добрати, але ще хтось стоїть на базі, це або артилерія, або чи то ес пе, і я вирішую тут заїхати цей кущик невеличкий. Так, можливо, я зможу прис-, присвітити когось, але ні, в цей моментик чи то ес пе мені дає постріл, я розумію, де воно є, база наша береться далі, і тим часом чи то ес пе виїжджає, я його добираю, дев'ятий фраг, і я починаю цілитися на базу приблизно там, де має бути артилерія. Тим часом об'єкт двісті сімдесят чотири під'їжджає, дванадцять секунд до захоплення бази, засвічує, і я йому даю постріл. Друзі, це медаль пула, сім тисяч чотириста демеджу. Супер, супер. Гарний бій дуже. Е, ми йдемо дивитися на результати даного бою. Так, результати даного бою, друзі, це майстер, це є медаль пула, медаль паскучі, медаль, основний калібр, танкіст снайпер, захисник і воїн. сім тисяч триста вісімдесят два демеджу, десять фрагів. Друзі, це дуже гарний бій на новій імбочці. Я її раджу прокачати вам, друзі, і собі залишити на ари. Ми в цьому бою зробили двадцять шість пробиття. Це дуже класно, дуже класно. Тож, всім дякую, хто передивився дане відео, поставив вподобайки, підписався, і тут ще буде дуже багато гарного контенту по World of Tanks, саме українською мовою. Всім дякую за перегляд, а ви качайте цю імбу і нагибайте так, як я. Всім чао, всім бувайте!